Всім привіт! Слава Україні! Покажу варіант резервного живлення, який можна скласти досить легко. Зараз проблеми з електроенергією. Ну, ось таку я виготовив, верніше склав свічку з того, що було. Користуюсь вже чотири дні. Ну, конструкція досить зручна вийшла. Нам треба автомобільний акумулятор. Далі знайти кришечки клем акумулятора, де зручно фіксувати проводи живлення. Далі L E D-лампа, обов'язково з встроєним драйвером, щоб нам нічого не треба було паяти, лише підключити. Ось три з половиною вата. Бажано теплий колір, тому що від холодного він буде сліпити очі. Теплий колір дуже зручно. три з половиною вата, дванадцять вольт, змінний струм або постійний. Це додаткова зручність, змінний струм, що нам не потрібно якби точно соблюдати полярність, ми лише підключаємо цю лампочку і все. Це лампочка від люстр чи точкового освітлення для будинку. Також продається в магазині для освітлення от готовий патрончик і кабель. Ось так під'єднаю. От лампочка світить на одну полярність. Міняю місцями провода. Так само світить. Це, це дуже зручно. Далі фіксуємо провода.
Ну і досить хорошо провода тримаються. Не потрібно нічого паяти. Ну а далі нам для зручності треба корпус світильника чи свічки, як назвати. Ну, для корпуса світильника свічки от зручно використати туба від будівельних силіконів, клеїв, сам корпус. Витягуємо з середини поршень, щоб він нам не мішав. Просверлюємо отвір невеличкий, щоб подати туди кабель. Далі підрізаємо носик для того, щоб нам підійшов під діаметр патрончика самої L E D-лампочки. Ну, щоб якраз воно підходило. Ну, запускаємо провода в отвір. Майже все готово. Одне, що свічка, ну, досить висока, вона не стійка, якби ця конструкція. Треба зробити баласт на дно. Можна два варіанти: насипати піска і закрити поршнем. Або, як у мене, частина силікону, який засох. Я просто закладаю назад. І вже свічка така досить стійка, її трудно кинути. Підключаємо живлення, затискаємо проводок. Досить якісне освітлення теплого кольору, не забиває очі. Ну і по яскравості це дорівнює от лампочка чотири вати. Це від невеликого світильника чи від комплект люстр. люстри. От три з половиною вата.
Тут чотири вати. Ну, в середньому яскравість цієї свічки в три рази менше, ніж від ну, повноцінної люстри в кімнаті. Ну і з такою свічкою можна ходити, світити декілька днів і потім поставити на автомобіль, і ну, він запуститься без проблем, тому що одна габаритна лампа автомобіля бере п'ять ват, дальнє світло п'ятдесят п'ять ват, а ця три з половиною вата, вона навіть не посадить акумулятор. Зігнулася свічка, треба плафон зробити. Ну і для захисту від падіння, щоб механічно не виламалися ці штирочки, краще його закріпити скотчем. Можна склеїти, мотати скотч от нижню частину драйвера і носик, а верхню частину світлодіода потрібно лишити, так як ця частина сильно нагрівається і охолодження не, не можна порушувати. Ну і по кругу тут гарно обмотав скотчем, не жаліти по самий світлодіод. Дякую за увагу.